Привіт! Це парк найфайніший, як його називають. На вулиці Влокняжій тут багато тренажерів. Дерев, як на мене, мало. Я люблю, щоб було багато дерев. Тут їх мало, але дитячі площадки, спортивні майданчики, це, звичайно, тут є. Я побачила, тут квітнуть молоденький, молоденький глід квітне. Бачите, тут його насадили. І ось таку рослину, я не знала, що це таке. Подивилася Вікіпедію. Виявилося, що це із роду бобових. Називається рослина «Золотий дощ». Але вона вся отруйна, уявіть собі. Навіщо її тут посадили? Ну, а глід, звичайно, унікальний. З рожевими квітками, такий красивий, барвистий. Дуже мені подобається. Дітки тут завжди граються. Бачите, їм тепло. Дякую за увагу.